Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Довбик назвав чемпіонат, який найбільше пасує Судакову. Касільяс. Лунін повинен грати в фіналі Ліги Чемпіонів. WhoScored та SofaScore оцінили виступи Довбика та Циганкова в матчі Ла Ліги. Зашквар від УЄФА. Одним з виконавців саундтреку Євро двадцять чотири є співак, який підтримує росіян. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Український нападник каталонців Артем Довбик поділився думками щодо готовності півзахисника Шахтаря Георгія Судакова перебратися у Європу. Я думаю, Судакову треба просто перейти і показати, що він готовий. Я так не можу казати, що він готовий, бо зараз кажу, що він готовий, а він не готовий. Який чемпіонат йому найбільше підходить? Такий, куди його відпустять, хто за нього дасть більше грошей, сказав Довбик в коментарі в Збірна. Нагадуємо, в поточному сезоні Судаков провів за Шахтар тридцять три матчі у всіх турнірах, в яких забив дев'ять голів і віддав шість асистів. Його контракт з гірниками чинний до тридцять першого грудня двадцять восьмого року. Трансфермаркет оцінює гравця у двадцять п'ять мільйонів євро. Пропоную підтримати мене та підписатися на телеграм-канал. Там ви можете знайти актуальні новини футболу. Давайте розвиватися разом. Для підписки на екрані присутній ку ар код та посилання в описі. Легенда мадридського Реала Ікер Касільяс висловився щодо основного вибору на воротарську позицію вершкових у майбутньому фіналі Ліги Чемпіонів. Його слова наводить ей бі сі Digital. Реал має переможну Д Н К, яка змушує завжди грати до кінця. У цієї команди неймовірний зв'язок з Лігою Чемпіонів. Лунін всім вже довів, що він чудовий воротар, який може виручити в будь-який момент. Не від мене це залежить, але Андрій має грати в фіналі Ліги Чемпіонів. Куртуа щойно відновився від травми, і це правда, що дням він грав дуже добре, але він ще не увійшов у змагальний ритм. Тібо вже всім показав свій рівень. Я впевнений, що коли він набере форму, то гратиме так, як і раніше, заявив Касільяс. Раніше повідомлялося, що Лунін може піти з Реалу, якщо не зіграє у фіналі Ліги Чемпіонів. десятого квітня відбувся матч Алавес Жирона у рамках тридцять п'ятого туру Ла Ліги. У стартовому складі за гостей вийшли двоє українців – Артем Довбик та Віктор Циганков. Після завершення гри статистичні портали SofaScore та WhoScored оцінили гру українських футболістів. Артем отримав шість і сім балів та шість і дев'ять, Віктор шість і дев'ять балів та сім і нуль відповідно. За весь ігровий час Довбик віддав один асист, зробив тридцять два дотики до м'яча, мав успіх в одному вдалому обведенні та віддав шістдесят вісім відсотків точних передач. Віктор за сімдесят три хвилини ігрового часу віддав один асист, мав успіх у двох вдалих обведеннях з п'яти, зробив сорок шість дотиків до м'яча та віддав вісімдесят один відсоток точних передач.
Воротар мадридського Реала Андрій Лунін, незважаючи на переговори щодо продовження контракту з вершковими, може змінити клубну прописку вже найближчого літа. Про це повідомляє Ель Національ. За інформацією джерела, двадцятип'ятирічним українцем серйозно цікавляться Ювентус, Манчестер Юнайтед, Челсі, Арсенал та Баварія. Ці клуби влітку будуть робити спробу підписати голкіпера збірної України. Чинний контракт гравця з клубом розрахований до тридцятого червня двадцять п'ятого року. Трансфермаркет оцінює його у шістнадцять мільйонів євро. Цього сезону Андрій Лунін відіграв за Реал тридцять матчів, пропустив двадцять вісім м'ячів та у дванадцяти матчах зберіг свої ворота сухими. Футбольна обсерваторія Сі Ес випустила своє нове дослідження, яке цього разу стосується футбольних мігрантів. Фахівці обробили дані у вісімдесяти трьох країнах і ста тридцяти п'яти лігах світу. За їхніми даними, нині в цих чемпіонатах виступає двісті чотири гравця з України. Таким чином, наша країна посідає двадцяте місце у світі за кількістю легіонерів. Лідирує тут, звісно, Бразилія – тисяча триста тридцять вісім гравців, які виступають за кордоном. Недалеко відстала Франція – тисяча дев'яносто один гравець. І трохи не дотягнула до тисячі гравців Аргентина – дев'ятсот дев'яносто п'ять гравців. Також у дослідженні згадується, що кількість бразильців у чемпіонаті України порівняно з даними з дві тисячі двадцятий рік зменшилася на одного гравця. Якщо чотири роки тому було тридцять, то тепер залишилося двадцять дев'ять бразильців. Вже чотирнадцятого червня розпочнеться чемпіонат Європи двадцять чотири з футболу. УЄФА презентував офіційну пісню турніру. Італійське електронне тріо «Медуза», гурт One Republic та німецький виконавець Леоні представив офіційну пісню Євро двадцять чотири Fire. Вона вже доступна на всіх стрімінгових платформах. Райан Тедер, соліст гурту One Republic, влітку двадцять третього року на своїй сторінці X, раніше Twitter, назвав росіян прекрасними людьми і пообіцяв повернутися до Росії, коли хаос закінчиться. Під хаосом співак мав на увазі повномасштабне вторгнення Росії в Україну. За цей допис Тедер отримав шквал критики і згодом видалив його. Вболівальники зможуть почути офіційну пісню в кінці церемонії закриття Євро двадцять чотири, яка пройде перед початком фіналу турніру. Відбудеться це чотирнадцятого липня. Колишній півзахисник Шахтаря, Металіста та збірної України Марлос повісив бутси на цвях. Останнім клубом тридцятип'ятирічного гравця був Атлетіко Параненсе, який він покинув у січні двадцять третього року після завершення його угоди. Понад рік Марлос перебував без команди. Про те, що екс-півзахисник Шахтаря закінчив кар'єру, повідомляє авторитетний портал Трансфермаркет.
Зазначається, що натуралізований бразилець повісив буци на цвях з першого травня. Марлос переїхав в український чемпіонат у дві тисячі дванадцятому році, приєднавшись до «Металіста», а потім перейшов до складу «Шахтаря». За гірників півзахисник відіграв у двохсот вісімдесяти семи матчах, в яких забив сімдесят чотири голи та віддав шістдесят п'ять асистів. У дві тисячі сімнадцятому році Марлос дебютував за національну збірну України, за яку зіграв двадцять шість матчів і відзначився одним забитим м'ячем. Український голкіпер ес ка Дніпро один Назар Макаренко потрапив до сфери інтересів ер бе Лейпциг, повідомляє телеграм-канал Come On Play. За інформацією джерела, скаути німецького клубу планують відвідати чемпіонат Європи Ю сімнадцять, де переглядатимуть гру шістнадцятирічного воротаря. Нагадуємо, контракт Макаренка з ес ка Дніпро один розрахований до тридцятого червня двадцять четвертого року. Назар у березні двадцять четвертого року дебютував за збірну України Ю сімнадцять, відігравши в основі два матчі з трьох. Також зіграв у товариському поєдинку проти Кіпру. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі.